24 травня Православна церква України затвердила перехід на новий календар. Тож тепер більшість великих церковних свят українці відзначатимуть у інші дати. Настоятель православної парафії каже, це дуже довгоочікуване історичне рішення, адже Українська православна церква повинна бути повністю незалежною.
То як ми мали багаторічне підрахунок, ми були підлеглі іншому патріархату, а тепер ми маємо автокефалію, маємо своє керування, то так і довгоочікуване це рішення про те, щоб ми мали можливість історично відновити, бо історично ми розуміємо, що до Жовтневої революції, до приходу більшовиків українці святкували Різдво 25 грудня з усім православним світом.
Відзначати християнські свята згідно з цим календарем українці почнуть з 1 вересня 2023 року. Перехід став важливим кроком, адже після початку повномасштабної війни це питання набуло і політичного забарвлення.
25 грудня ми святкуємо Різдво Христове. 31 грудня це буде щедрий вечір Маланки. 1 січня вже нового року це буде Василя, а 6 січня вже буде водохрещення, хрещення. І зміниться Покрова, була 14-го, стане 1 жовтня. А пасхальні дати вони не змінюються, бо вони прив'язані до цього, Великдень не міняється, бо він є рухомий і він не змінюється. Так само і не міняються ні зелені свята, тобі ж П'ятидесятниця, Троїця.
Отець Олександр каже, що перехід на новий календар не означає окатоличення української церкви.
Потрібно зрозуміти нашим містянам і нашим покровчанам, що це не є католичне, це Різдво, яке святкує весь православний світ. Якщо матір церква, скажімо так, Константинопольська, де головує Вселенський патріарх, вони святкують 25 грудня, то як дитина, яка народилася, скажімо, від цієї церкви, не святкує так з усім, зі своєю матір'ю. Тому ми з більшістю всього світу будемо святкувати.
Перехід не є примусовим, тому парафії, які відмовляться користуватися новим календарем, можуть залишити собі старі дати.
Православна церква України має велику любов для своїх вірян, має велике серце і завжди двері відкриті, і завжди ми чуємо наших вірян, і завжди намагаємося бути у спілкуванні з ними. То, звісно, прийнято рішення про те, що кожна парафія вирішує сама. Якщо є церковна громада і вона приймає рішення, що ми святкуємо, переходимо з 1 вересня, з 1 вересня церковного року, ми будемо по новому календарю, то ми по-новому і служимо. Якщо ми бажаємо залишитися ще і служити по старому календарю, нема питань.
У православній українській церкві розуміють, що для повноцінного переходу на юліанський календар потрібен деякий час. Проте настоятель православної парафії каже, що більшість вірян підтримують це рішення. Коли святкувати Різдво – 7 січня чи 25 грудня, кожен для себе вирішує сам. Адже свобода вибору дозволить уникнути церковних розділень і сприятиме поступовій адаптації вірян до календарних змін.